Весна впевнено крокує Україною. Птахи співають гучніше, дні стають довшими, а сонце теплішим. Проте березень завжди був місяцем-витівником, тож сьогоднішня погода не всюди однаково радуватиме. Давайте разом розберемося, яку погоду нам подарує 24 березня у різних куточках нашої країни. На Київщині температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 8. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, але опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер південний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим суцільними хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер південно-східний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Суцільна хмарність з ймовірністю незначного дощу. На Сумщині температура вдень буде 10 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується похмуре небо без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 7. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, але опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 5. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність, без опадів. У Луганській області температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. День буде переважно хмарним без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 8 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер південно-східний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Хмарність буде розсіяною, опадів не передбачається. У Миколаївській області температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі плюс 7.
Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність. Опадів не прогнозується. У Запорізькій області температура вдень сягне 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опадів не очікується. У Криму температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься з розсіяною хмарністю, але без дощу. На заході. У Львівській області температура вдень і вночі становитиме 8 градусів тепла. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 9 градусів. Небо буде повністю затягнуте хмарами і очікується сильний дощ. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8 градусів. День буде похмурим, очікується дощ. У Чернівецькій області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме плюс 10 градусів, а вночі буде плюс 9. Очікується суцільна хмарність із дощем. У Рівненській області температура вдень буде 9 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами. Прогнозується невеликий дощ. У Волинській області температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде хмарним, але опадів не очікується. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер південно-східний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, без дощу.
У Полтавській області температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 7. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Черкаській області температура вдень буде 8 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо цього дня буде дуже хмарним, опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе плюс 13 градусів, а вночі плюс 7. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо затягнеться хмарами, але опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Хмарна погода охопить всю територію країни, але дощі пройдуть переважно в західних областях. Не забудьте прихопити парасольку, якщо плануєте поїздку в ці регіони. Ставте лайки та підписуйтесь, щоб отримувати актуальні прогнози щодня. До зустрічі!